Слава Україні!
Героям слава! Не хочу зараз знову починати говорити про грантову угоду. Ми вже з вами її обговорювали і з вашими заступниками точно так само. Але єдине, що маю вже ставити ці питання, бо людей буде зараз цікавити, це ж кредит, як же ж ми будемо віддавати ці гроші, і що це, мовляв, ще внукам доведеться робити. Розкажіть, будь ласка, про безпосередньо ось це. Яке відтермінування, які відсотки, що покриває грант? Дякую.
Ну, власне, ми дійсно вже багато разів проговорювали про цей проект. Ну і більшість людей вже з ним знайомі. Завдяки цьому проекту ми зможемо майже повністю оновити наш тролейбусний парк. Ми розраховуємо отримати сорок два сорок шість нових тролейбусів. Кількість тролейбусів буде залежати від тендеру. Тобто на тендері компанії-учасники будуть змагатися, і хто на визначену суму дасть більшу кількість одиниць тролейбусів, той, власне, і переможе. Тому ми зараз говоримо сорок два сорок шість, а можливо і більше. Да? Тобто тут вже залежатиме від самих торгів. Це європейський тендер, в ньому будуть брати участь і місцеві компанії, і європейські компанії, тому будемо вже бачити, як, власне, буде, і тоді буде відома кількість. Крім того, ми будемо мати нову автомийку, а це теж дуже важливо, бо це повсякденний догляд всіх тролейбусів, які виходять на лінії. Ну і будемо мати оновлене депо, і це теж дуже важливо, тому що це ремонт і безпека пасажирів тих тролейбусів, які щодня виходять на лінію. А також ми будемо мати освітлення наших зупинок. Сума кредиту десять і шість мільйона євро, сума гранту майже дійсно майже чотири з половиною мільйони євро, як ви анонсували, задаючи запитання. Фактично грантовими коштами оцих чотири з половиною мільйони євро, це безпрецедентний, до речі, грант. Це найбільший грант, який ми до цього часу отримували. Якщо ми помножимо там на тридцять вісім по курсу євро, ми побачимо, що це, ну, майже під двісті мільйонів, да, фактично ми отримуємо подарунку. Цими коштами ми перекриваємо всі відсотки. І фактично, якщо звести грант і кредит, то ми, по суті, отримуємо кошти на оновлення тролейбусного парку, які б ми мали би щороку, а можливо би і більше впродовж там десяти років виділяти, щоб вийти на оновлення тролейбусного парку. Тільки тут ми його оновимо за півтора року, тому що проект до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми оцих сорок два сорок шість тролейбусів маємо отримати. тринадцять років термін кредиту, п'ять сімдесят п'ять відсотка, три роки пільговий період, тобто три роки ми не повертаємо тіло кредиту. Ну і треба розуміти, що кожен новий тролейбус – це суттєва економія коштів для комунального підприємства, бо це відсутність тої великої кількості ремонтів, яка є зараз, а кожен ремонт – це десятки, а то й сотні тисяч гривень, і це менше споживання електроенергії. Кожен новий тролейбус споживає електроенергії менше, ніж старий, і е, натомість кожен новий тролейбус перевозить більше платних пасажирів, аніж старий. Так от показує статистика, старі тролейбуси – це в основному пільгові категорії і дуже мало платного пасажира. В нових тролейбусах е, платного пасажира набагато більше. Тому за цих тринадцять років ми і заробимо більше, і зекономимо по електроенергії більше. Бо жодних проблем, жодного тягаря е, на платників податків не буде. Е, зараз фактично є формула, за якою Мінфін визначає нашу платоспроможність, і тільки після того він погоджує грант і кредит. Нам погодили дванадцятого квітня без будь-яких зауважень, тому що ми спокійно впродовж тринадцяти років ту невелику частку виплатимо і будемо мати нові тролейбуси. А так довелося б виділяти там п'ятнадцять років кожен рік ту саму суму і їздити на стареньких сорокарічних е, тролейбусах, які енергозатратні, які ремонтно затратні, ну, які не везуть платного пасажира. Кожен рік, ну от ми бачимо, показували капітальний ремонт тролейбуса.
І,
Капітальний ремонт тролейбуса – це приблизно мільйон гривень. А якщо складніший ремонт і, і гіршого тролейбуса, це півтора мільйона гривень. Так от тепер цього робити не треба буде, тому що в нас будуть нові.
ну і комфорт пасажирів, звісно, в новому то таки зовсім інакше, можна пересідати з маршруток.
Звичайно. Саме тому, саме тому, саме тому, до слова, платний пасажир набагато краще їздить в новому тролейбусі. Тому що, ну, це природньо.
Зрозуміла річ. Е,
Платити, платити кошти за той тролейбус, в якому йде сніг, ну, таке собі задоволення.
ну, звісно, триста сорок тисяч євро на план сталої мобільності громади. Ось про це не знаю. Е, за такі, за ці кошти, що буде реалізовано в місті, і чи йдеться про якесь практичне втілення? Ну, тобто, е, чи це на розробку якихось проєктів для того, аби пізніше реалізовувати їх?
Це теж грант, триста сорок тисяч євро, теж добротний насправді грант е, в гривневому еквіваленті, е, подарункові кошти в рамках оцього єдиного великого проекту, який нам вдалося пролобіювати. Бо тут теж треба розуміти, що е, грант чотири з половиною мільйони євро не дається просто так. Це надзусилля наші, нашої команди, лобіювання, розмови, переговори, зустрічі, е, позитивний імідж, довіра до міста, довіра до нас. І це все автоматом дає от такий ресурс позабюджетний. План сталої мобільності дасть нам можливість бачити, після того, як він буде готовий, його нам виготовлять, знову ж таки, за грантові кошти без бюджетної копійки взагалі. Ми будемо мати стратегію розвитку транспортної галузі, а це і громадський транспорт, а це і автотранспорт, а це і велотранспорт, а це і пішоходи на багато-багато років наперед. І це дасть нам змогу планувати розв'язки, велодоріжки, Маршрути транспортних засобів, зважаючи на наявний пасажиропоток, планувати там парковки, розмітку дорожню і так далі, світлофори на багато-багато років наперед і не робити це хаотично, безсистемно, а мати, по суті, таку собі транспортну конституцію, якою є план сталої мобільності, і далі під план сталої мобільності вже визначати проведення робіт або формування нових маршрутів, або коригування діючих маршрутів, ну або, скажімо, там, будівництво велодоріжок, тротуарів, транспортних розв'язок і так далі, і так далі. Але це документ реально там на п'ятнадцять-двадцять років де конституцію транспортною.
Я вже пригадала, так, ми, я вже пригадала, про що йдеться. Насправді дуже класна річ. Єдине, аби вони, бо це будуть залучати, знову ж таки, представників з-за кордону, це не місцеві будуть робити, а ті, хто добре знає і буде досліджувати все це так без нуля, аби лиш на Озерній зрозуміли, як розібратися з тими заїздами і з тими е, будинками, які розташовані досить хаотично. Ще питання останнє щодо вашої зустрічі з безпосередньо колегою з Варшави. Про що домовилися і знову ж таки, чи йдеться про якісь практичні результати, яким чином, можливо, можуть нам допомогти наші друзі-поляки не тільки гуманітарною допомогою, за що ми теж, зрозуміла річ, їм вдячні, але і розвитковими якимись речами, бо для, це для нас зараз теж неймовірно важливо.
Насправді, перша комунікація з паном Рафалом, мало того, що він президент столиці, він насправді дуже потужний і популярний політик в Польщі. На останніх президентських виборах він був в другому турі. Ну і це той президент міста, міський голова, який дуже багато допомагає Україні. Варшава зараз приймає сто п'ятдесят тисяч українців. Звичайно, це абсолютна більшість українців з тих міст і регіонів, які знищила російська терористична держава або там, де тривають бойові дії, і Варшава їх приймає і забезпечує прихисток на високому рівні. Варшава допомагає дуже багатьом іншим містам, зокрема Харків, Одеса, Київ, Львів, отой великий реабілітаційний центр Unbroken, який побудували в Львові. Варшава теж до нього доклалася дуже і дуже суттєво. Ну і це перша наша комунікація, яка однозначно буде мати практичні результати. Саме для того ми і ведемо активну роботу на міжнародному фронті. Е, вже сьогодні, буквально вранці, я підписав лист з конкретними пропозиціями після нашої розмови. Це, зокрема, е, навчання наших працівників Агенції розвитку міста, управління економіки, інших структур по роботі з міжнародними фондами, по роботі з європейськими фондами. Варшава пройшла цей шлях. Так само, коли Польща була кандидатом в члени Є С, а потім, коли вже стала членом Є С, Україна йде цим шляхом, і їхній досвід, їхнє навчання за їхній ресурс для нас є надзвичайно важливий, тому що неоціненні знання, які дуже потрібні в практичній площині. Крім того, ми проговорили можливість співпраці на рівні наших навчальних закладів. Зараз мова йде про першу школу нашу і про міську дитячу лікарню, яка так само буде комунікувати з медичним закладом в Варшаві. Мова йде про допомогу альтернативним живленням наших каналізаційно-насосних станцій, це великі генератори. Ну і мова йде про можливість, у випадку, якщо буде така нагода, допомога, знову ж таки, в оновленні транспортних засобів, автобусів для наших комунальних підприємств, для, для пасажирських перевезень. Ну і мова йде про довгострокову співпрацю. Ми зараз в проєкті, скажімо, створення кількох закладів, де буде реабілітація для військових, і Варшава так само готова долучатися в допомозі нам по промоції цих закладів, щоб можна було залучити позабюджетний ресурс, так як це, до прикладу, зробив згаданий мною Львів. Е, хороша дружня зустріч, дуже, скажімо так, ну, приємний співрозмовник. Я впевнений, що це буде робота в практичній площині. Ми відразу проговорили, що ми там не, не будемо якісь угоди підписувати, ми будемо працювати конкретно за змістом, ну і будемо заради України працювати і, і заради наших україно-польських відносин аналогічно.
Чи ви за два дні встигли?
За один.
Супер. Вам дуже...
Я в четвер, я в четвер ще був в Києві на міжнародному саміті, а в п'ятницю вранці вже підписував угоду і вночі вже був в Хмельницькому. Ми за день це все встигли зробити дуже швидкими темпами.
Ну, вже...
Час зараз не для того, щоб та, приїхали, підписали, поспілкувались і поїхали.